сто п'ятдесят мільйонів доларів – саме такий щорічний дохід найприбутковішої злочинної діяльності у світі – торгівлі людьми. За статистикою Міжнародної організації праці, у сучасному рабстві перебувають сорок мільйонів людей, чверть з них – діти. До слова, в Україні за часів незалежності понад двісті тисяч громадян постраждали від різних видів так званого чорного заробітку на живих. До їх числа входять примушення до проституції, насильне використання у порнобізнесі, трудова експлуатація, примусове жебрацтво та втягнення у злочинну діяльність, усиновлення, удочеріння у комерційних цілях та торгівля людьми з метою вилучення органів. Зокрема, у реаліях війни виникло ще одне, як от примусове використання ворогом цивільних людей у власних інтересах, як це відбувається зараз на окупованих росіянами територіях.
Коли людей заставляли російські найманці, використовували їх, ну, як, скажімо так, в трудовій експлуатації. Вони їх заставляли рити окопи, вони їх заставляли розгружати техніку, вони їх заставляли прибирати в місцях, де, ну, власне, відбувалося катування, бо маємо таку інформацію.
З початку року вже зафіксовано п'ятдесят п'ять випадків торгівлі українцями. Шість осіб зазнали трудової експлуатації. Ту саму кількість людей використали у сексуальному рабстві. шістнадцять українців були втягнуті у злочинну діяльність і двадцять сім використані у збройному конфлікті. Зокрема, за словами експертів, слід бути уважним українцям, які вимушено перебувають за кордоном, бо привабливі оголошення про високооплачувану легку роботу для біженців можуть бути принадою злочинця для пошуку нової жертви. Так зі, здавалось, гарними умовами праці та зарплатнею від двох до п'яти тисяч доларів пропонувала жінкам роботу за кордоном мешканка Кривбасу. Проте омріяна посада з доволі немаленьким заробітком виявилася роботою у турецькому борделі. Після розкриття схеми з'ясувалося, що від рук зловмисниці постраждало вже десятеро дівчат. Експерти наголошують, варто детально та прискіпливо перевіряти потенційних роботодавців, особливо за кордоном. Зокрема, слід слугуватися такими правилами: триматися у групі по двоє або троє осіб, не сідати до автомобілів поодинці, в жодному разі не віддавати свої документи, не погоджуватися на неофіційну роботу, зробити копії важливої документації та надіслати їх на свою електронну пошту, повідомляти рідним докладну інформацію про місце свого перебування та розказати про подробиці роботи. А також у підозрілих ситуаціях слід звертатися до поліції, прикордонників або посольства України.
Ще однією дієвою порадою, ну, яка реально працює, є кодове, кодове ім'я, кодовий такий пароль, який, про який людина домовляється із своїми родичами, близькими, знайомими. Тобто, якщо вона попадає в небезпеку і їй, можливо, загрожує е, ця небезпека загрожує життю та здоров'ю, але в неї є можливість скористатися якимось телефонним дзвінком чи надіслати смс-ку, вона надсилає такий кодовий, ну, скажімо, кодову таку назву, кодовий пароль, слово кодове.
Якщо ви стали жертвою зловмисників, вам слід звернутися на гарячу лінію за номерами п'ятсот двадцять сім сто шістнадцять сто двадцять три або п'ятнадцять сорок сім. За підтримки міжнародних організацій постраждалі громадяни можуть отримати допомогу від держави, одноразову виплату у розмірі сім тисяч гривень, допомогу у відновленні втрачених документів, пошуку роботи, безкоштовну медичну допомогу та навіть підтримку у відкритті та розвитку власної справи. За словами експертів, через глобальну роботу міжнародних організацій та значну увагу правоохоронців, статистика постраждалих від рук торговців людьми щороку зменшується, проте варто не втрачати пильність та виконувати усі правила безпеки. Зокрема, у випадку потреби не боятися звертатися до вище зазначених установ. Антон Чекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.